Літо добігає кінця, але зелений центр Прилук і далі приваблює містян. У парковій зоні ще можна насолодитися теплими прогулянками. Ось по обіді відпочиває на лавці пані Віра. Говорить, для людей, що живуть другу молодість, такі місця потрібні.
Ми відносимося якось так бережно до всього до цього. І ми раді, що воно це все є таке, що є куди нам вийти.
Про комфорт городян дбає комунальне підприємство «Послуга». Директор Максим Бедик каже, двірники постійно працюють на вулицях. Щодня не оминають і затишні місця відпочинку.
Комунальне підприємство «Послуга» працює по благоустрою міста. Були закончені малярні роботи в центрі, були пофарбовані лавки, були пофарбовані урни.
Обсяг виконаного чималий, зазначає очільник комунального підприємства. По місту опрацьовано 89 урн та 172 лавки. Малярні роботи – щорічна процедура. Таким чином у Прилуках дбають про зручність і порядок.
Як воно покрашено, так теж ж і сісти є на що таким вже пожилим людям, як ми, і з дітками виходять.
Загальний вигляд міста у постійному полі уваги комунальників. Чистоту на вулицях Прилук підтримує «Послуга».
В парковій зоні міста ми прибираємо постійно. Прибираємо в основному механізованим методом. Робітники щоранку виїжджають, прибирають і допомагають їм цьому двірники. Особливу увагу ми приділяємо алеї героїв. Там прибираємо не лише механізованим методом, а також закріплені двірники, які щоранку наводять там порядок.
Тож доки місто лише прокидається, комунальники вже працюють над благоустроєм, аби прилучани зустрічали новий день у чистому та доглянутому місті.